Як впливає переговорний процес на ситуацію, морально-психологічний дух і організаційні процеси в армії? От як армія на це реагує за вашими враженнями?
По-різному. В залежності від того, яка це бригада, який це підрозділ, на якому напрямку вони знаходяться, мобілізовані це чи контрактники, офіцери це чи рядові, от досить по-різному. Може бути 10 думок в одному взводі з 20 людей. Я навіть там читав там відомі там військові, які там, ну, скажімо, є ще відомими блогерами. Я вчора читав, що одна людина пише про те, що там я не прощу, якщо ви зараз не зупините війну, і ми тоді там, ну, до прикладу, там прийдемо з вами, розберемося, тому що ви зараз втрачаєте шанс зупинити війну, і за будь-яку ціну треба там її зупинити. Інший такий же авторитетний військовий пише, що ніякого миру з противником, не здавайте національні інтереси, ми готові битися. Тому ми розуміємо, що настрої різні, ще раз кажу, залежить від того, де ці військовослужбовці, який в них досвід, що вони роблять і яка в них підготовка, там на нулі вони чи десь зараз на відновленні. Тому тут складно сказати.